Я хотіла записати вам room tour по моїй living room. Не знаю, як воно запишеться. Ну, ось у мене тут на початок з того, що тут стоять моє взуття, два котика, які охороняють вхід. Сидить ось така дівчинка тут. Вона мене зустрічає, що я не, не сама. Тут стоїть стілець, на якому я сиджу, коли вдягаю взуття. Потім іде диван. Ось такий, можливо, не дуже його буде гарно видно, але ось такий диван. Біля дивану стоїть два кресла, невеличкий столик, на який вже декорований до мого, до Нового року. Так виглядає моя living room. Можу включити телевізор. Хочу сказати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому містечку, в Канаді. Тобто телевізор працює, все працює. У мене є така картина. Можливо, і не дуже гарно видно.
Do you want to do anything exciting? Like what?
Моя орхідея така білосніжна, гарна. Угу. Ось моє робоче місце, де я. Зараз одну секундочку виключимо з вами звук. Ось моє робоче місце. Тут я вчу англійську, тут я працюю, тут я складаю якісь... <laughs> Моя творча діяльність проходить. Все в living room. Ось так. Такий диванчик. Такий пуфік під ноги, щоб можна було зручно. Моя ялинка.
Хто там казав, що нема нічого від України? На моїй ялинці це головне, це серце. Це серце. Україна — це серце. Така гарна в мене ялиночка. Угу. Можливо, комусь буде цікаво, як в Канаді в мене ось така ялиночка. Бачите, в мене ще квіти досі живі. Я дуже люблю квіти, тому ну, опалення в мене кондиціонером. Опалення. Є таке зеркало при вході. Бачите, живу я одна, а взуття багато. Я люблю, щоб комфортно було. Сьогодні сніг, значить, таке взуття. Завтра відлига, значить, таке взуття. Ну, якось ось так. Угу. Угу. Тобто до Нового року я вже готова. Ну що, підемо в іншу кімнату. Подивимося, що тут у мене. Можливо, при світлі, якби світло було, можливо, б краще було видно, але я хочу показати, як воно без світла. Ось такі гарні в мене фігурки тут стоять. На цьому столі в мене квіти стоять. Це коли я приходжу з роботи, мене зустрічає ось така кімната. Мій желізний кінь стоїть. Зараз я включу світло. Можливо, нам буде краще видно. Це в мене на другий поверх. На другому поверхі в мене дві спальні, то мої картини. Угу. Ну і ось така, щоб видніше було. Я включила світло. На цьому столі я їм. Там в мене, там у мене кухня.
Тут в мене квіти, щоб літо не забувалось. Гляньте, як гарно. Які вони гарні, мені дуже подобається. Кожну квіточку садила я. Там різні такі. Різні, різні. Різний посуд. Угу. То living room. До Нового року і до приходу Миколая я готова. Маю ось такі. В прошлому році мені подарували. На ньому написано Світлана. Це моя е, канадська подруга е, з моєї роботи подарувала, підписала. Вон. То моя картина я малювала. Зараз у нас п'ять годин десять хвилин. Ну, ось, можливо, тут теж я включу зараз світло. Ось такий рум-тур давно хотіла записати. Можливо, так буде видніше і гарніше. Давно хотіла записати такий рум-тур по своїй, по своєму першому етажу, поверху. Ось такий в мене коврик є. Угу. Такі прикраси. Я люблю, щоб квіти в мене. Гляньте, яка в мене орхідея. Це вже її друга. Друга квітка. Була ще перша така. Вона вже засохла, бачите, трохи. От. Так що це вже. Ну, тепер, коли вже видніше, то подивитесь. Ось таке в мене робоче місце.
Тут я вчу англійську, тут я щось створюю, ну, коли є час. Я прикрашала ялиночку. Мені дуже подобається. Я люблю ялинки, гляньте. І моє серце. Моє серце. Така ялинка в мене в цьому році. В тому році в мене була трохи інша ялинка. Це, бачите, такий Санта-Клаус. Ну, ось такий рум-тур. Можливо, комусь буде цікаво. Можливо, комусь ні. Ось така дівчинка, вона мене зустрічає кожного разу, коли я приходжу з роботи. Bye-bye! З вами Світлана. Bye-bye! Не забудьте поставити лайк і підписатись. Будуть нові відео. На вулиці зараз іде сніг. Можливо, завтра буде дуже сніжно. За мною моя чудова ялинка. Такі мої ангели. І моя дівчинка, яка мене зустрічає. Bye-bye. З вами була Світлана. З вас підписка, з мене нові цікаві відео. І напишіть, сподобалось вам румтур по моєму першому поверсі? Є, можливо, буде румтур по другому поверсі, але там тільки дві спальні. Одна спальня ніхто не живе, вона закрита, вона, ну, вона відкрита, але ніхто не живе. В одній живу я. Сплю.